Ніколи не сяй яскравіше за короля. Історія не пробачає тих, хто сяє занадто сильно. Франція, Ніколя Фуке, міністр фінансів Луї чотирнадцятого, блискучий, щедрий поет, меценат, душа Версаля. Але на честь приїзду короля він влаштовує свято, про яке говоритимуть століттями. Палац, сади, банкет, Мольєр – все, щоб вразити монарха. І він вразив, але не тим. Луї побачив не відданість, а конкуренцію. І наступного дня Фуке був заарештований, а згодом ув'язнений на двадцять років. Вони сяяли надто яскраво і затьмарили тих, хто мав бути центром уваги. У світі влади це смертельно. Тож запам'ятай, якщо ти розумніший, прикинься дурнішим. Якщо ти яскравіший, загаси своє світло. Якщо ти талановитий, дозволь комусь іншому думати, що це він тебе веде. Бо в цій грі перемагає не той, хто перший сяє, а той, хто вчасно ступає в тінь. Не затьмарюй свого пана, інакше станеш прикладом для наступного відео.